Зомбі – один із найбільш стійких образів масової культури. Вони пройшли шлях від містичних істот, контрольованих магією, до агресивних і швидких монстрів під впливом вірусів. В цьому відео я розкажу про ключові твори жанру і як змінювалися самі зомбі протягом десятиліть. Важливо враховувати, що в зомбі-горорах немає сильного соціально-політичного впливу на жанр залежно від часів, але все-таки деякі твори є або рефлексією на страхи суспільства, або сатирою над деякими аспектами життя. Обов'язково залишайте у коментарях свої улюблені твори про зомбі і не забувайте ставити лайки, якщо сподобалося, це дуже допомагає та мотивує. А тепер давайте поринати в жанр зомбі-горору. Образ зомбі сягає корінням у міфологію, релігію та фольклор різних народів. У скандинавській міфології були драугри – мерці, що встали з могил, щоб мститися живим або охороняти скарби. В англійському та німецькому фольклорі існували ревенанти – померлі, які повернулися, щоб переслідувати живих. У слов'янській міфології є поняття «заложні мерці» – люди, які померли неприродною смертю або які жили поганим, негідним життям, і тому їх душі не можуть піти до потойбічного світу. Але одним із ключових джерел зомбі-міфу стало гаїтянське вуду – релігія, що змішала африканські та католицькі традиції. Згідно з віруваннями, чаклун Бокор міг оживляти мерців, перетворюючи їх на покірних рабів. Ці істоти не мали своєї волі і існували лише заради виконання наказів господаря. Щодо самого слова «зомбі». Оксфордський словник англійської мови вказує на центральноафриканське походження слова та порівнює його зі словами конголезької мови народу Конго. Нзамбі, що означає бог, та зумбі – фетиш. Словник перекладу з північного мбунду на португальський тисяча дев'ятсот третього року визначає споріднене слово нзумбі як душу, тоді як пізніший словник визначає його як дух, який, як вважається, блукає землею, щоб мучити живих. Це було питання часу, коли зомбі з'являться у масовій культурі. Натхнений Франкенштейном, Лавкрафт у тисяча дев'ятсот двадцять другому році написав твір Герберт Вест «Реаніматор». Це похмура розповідь про лікаря, який намагається оживити мертвих. Його реанімовані нагадують зомбі, але ще зберігають частину особистості. Першим зомбі-фільмом в історії став «Білий зомбі» тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Тут зомбі ще не канібали, а жертви чаклуна Вуду, який використовує їх як рабів. Очевидно, що у фільмі порушується питання рабства та расової нерівності. Ще можна згадати фільм «Я гуляла із зомбі» тисяча дев'ятсот сорок третього року, один із найстильніших і атмосферних ранніх зомбі-фільмів. Він розкриває теми колоніалізму, рабства та західного погляду на карибську культуру. Але поступово забобонні вірування трансформувалися у страх перед досягненнями науки. Віруси, мутації, радіація – все це породило нові страхи, тепер вже техногенного характеру.
Кінець шістдесятих став переломним моментом в історії зомбі-культури. Саме в цей період образ зомбі набуває класичного вигляду. У шістдесят восьмому році Джордж Ромеро випускає фільм «Ніч живих мерців», де група людей намагається врятуватися від мерців, що ожили, забарикадувавшись у будинку. Що цікаво, головного героя зіграв чорношкірий актор Дуейн Джонс, що у тогочасних фільмах було великою рідкістю. У фіналі його персонажа Бена вбивають не зомбі, а поліцейські, які зачищали територію від мерців, просто тому, що вони переплутали його із зомбі. Саме цього року, коли вийшов фільм, вбили Мартіна Лютера Кінга-молодшого, який виборював права афроамериканців. За словами Ромеро, це було збігом, але це викликало сильний резонанс у суспільстві. Це перегукується із сучасним світом, де у багатьох поліцейських досі зберігаються забобони щодо чорношкірих. У сімдесяті роки жанр зомбі-горору продовжував розвиватися. Здебільшого це були фільми, які розвивали ідеї Ночі живих мерців. Смертельний сон тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року розповідає про загиблого у В'єтнамі солдата Енді Брукса, котрий якимось дивом повертається до своєї родини в С Ш А і поступово перетворюється на подобу зомбі. Фільм використовує образ мерця, що ожив, як метафору психологічних травм, отриманих на війні, і труднощів реінтеграції ветеранів у мирне життя. Джордж Ромеро продовжує досліджувати тему зомбі і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році випускає «Світанок мерців». Цього разу люди намагаються врятуватися від зомбі в закритому супермаркеті. Ромеро, крім страху перед мерцями, паралельно висміює суспільство споживання, де зомбі безцільно тиняються коридорами супермаркету. Також можна згадати італійський фільм «Зомбі два». Насправді це ніяка не друга частина, просто в Італії фільм Ромеро «Ніч живих мерців» показували під назвою «Зомбі». Італійські кінопрокатники недовго думали та назвали фільм «Зомбі два». Справжня назва фільму «Зомбі. Пожирачі плоті». Фільм вирізняється реалістичним гримом та жорстокістю, а зомбі були породженням магії вуду. У вісімдесяті після успіху Ромеро жанр набув власної естетики, більше крові, більше чорного гумору та більше апокаліпсису. Зомбі остаточно переселилися з містики у світ вірусів, наукових катастроф та безконтрольних експериментів. День мерців – це третя частина франшизи Джорджа Ромеро. Епідемія зомбі вже охопила весь світ, а у зомбі з'являються зачатки розуму або пам'ять і звички, які вони мали при житті. Зомбі тут не просто загроза, а новий етап еволюції. Також фільм порушує питання, хто гірший – зомбі чи люди в ізоляції. Фільм «Повернення живих мерців» увів у культуру новий образ зомбі, швидких, розмовляючих і схиблених на мізках. Сильна доза чорного гумору та панк-естетики зробила фільм культовим, а фраза Стала мемом задовго до епохи інтернету. Мертвий світ – це похмурий комікс про зомбі-апокаліпсис, що розпочався в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Його головний антагоніст – король мерців, розумний зомбі-байкер, який керує ордами мерців. Сюжет фокусується на групі підлітків, що вижили, і які блукають по зруйнованій Америці в спробах врятуватися. Комікс поєднує класичний горор з темами анархії, морального розпаду та філософських роздумів про життя та смерть. дев'яності стали часом, коли зомбі знайшли найкращу для себе нішу – відеоігри. Страх перед зомбі тепер був майже відчутним, а ось в іншому зомбі-горор продовжував іти протореним шляхом. Той самий Пітер Джексон, який зняв трилогію «Володар перснів», у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році випускає фільм «Жива мертвечина». Це один із найкривавіших фільмів про зомбі в історії кіно. Пітер Джексон створив комедійний треш, де літри крові поєднуються із чорним гумором. Фільм став культовим за свій гротескний стиль та безглузде ультранасильство. У дев'яносто шостому році компанія Capcom випускає першу частину однієї з найвідоміших серій ігор Resident Evil. До речі, у себе на батьківщині в Японії серія називається Biohazard – біологічна загроза. Група спецпризначення Stars потрапляє в таємничий особняк, де зустрічається із зомбі. Обмежені ресурси, темні коридори будинка та сюжет про біологічну загрозу корпорації Umbrella задали стандарт жанру на роки вперед. До грудня дев'яносто сьомого року було продано понад чотири мільйони копій гри по всьому світу, і Capcom заробила понад двісті мільйонів доларів, що з урахуванням інфляції приблизно дорівнює чотириста мільйонів доларів на даний момент. Це був неймовірний результат. Sega у дев'яносто шостому році випускає гру House of the Dead. Це відеоігровий тир, де гравці відстрілюють хвилі зомбі. Проста, але динамічна механіка зробила гру культовою в ігрових залах та надихнула безліч клонів. Недовго думаючи, після успіху оригіналу Capcom випускає сіквел Resident Evil. Якщо перша частина була камерною, то друга розширила світ гри до цілого міста. Заражений Raccoon City став новим полем бою, а зомбі отримали різноманітні форми мутацій.
Hey, it's up to us to take out Umbrella.
Продажі гри були в рази вищими порівняно з першою частиною. І вже наступного року гравці отримують нову частину гри з підзаголовком Немезида. Сюжет відбувається паралельно сюжету другої частини у місті Ракун Сіті, але ця частина продалася набагато меншим тиражем, і розробникам треба було зробити щось революційне в наступній частині. Загалом дев'яності стали десятиліттям, коли зомбі остаточно проникли в масову культуру, а відеоігри створили новий виток для жанру завдяки глибшому зануренню в атмосферу.
На початку нульових почався справжній бум зомбі у масовій культурі. Якщо раніше це був популярний, але відносно нішевий жанр, то в це десятиліття за нього взялися справді серйозно. Екранізація Resident Evil відбулася у дві тисячі другому році завдяки Полу Андерсону та Мілі Йовович. Хоча фільм відходить від сюжету гри, але він непогано грає на темі зомбі-вірусу, таємничих корпорацій та подвійних агентів. Але поступово серія скотилася у повний треш, переплітаючи свій сюжет із сюжетом ігор, і нічого гарного з цього не вийшло. Також у дві тисячі другому у фільмі «двадцять днів по тому» Денні Бойл разом зі сценаристом Алексом Гарлендом відмовилися від класичних мертвих зомбі і замінили їх на заражених вірусом, швидких і агресивних. Фільм виявився дуже атмосферним та камерним, що дозволило розкрити персонажів, а ось продовження дві тисячі сьомого року збільшило масштаб, але втратило глибину та психологізм. Письменник Макс Брукс у дві тисячі третьому році випускає книгу «Посібник із виживання серед зомбі». Це наполовину серйозне, наполовину жартівливе керівництво про те, як вижити під час зомбі-катастрофи. Книжка стала хітом і породила хвилю псевдонаукових трактатів про зомбі. Роберт Кіркман розпочинає свою культову серію коміксів «Ходячі мерці». Це один із найвпливовіших коміксів про зомбі. Кіркман зробив наголос не на самих зомбі, а на людських відносинах і моральних дилемах у світі, де закони більше не працюють. Популярність серії призвела до запуску серіалу. Зомбі на ім'я Шон Едгара Райта об'єднав класичний сюжет про виживання з британським гумором і навіть сатирою на сучасне суспільство.
Господи, вибач, немає дріб'язку. Мені не вистачило навіть розрахуватися в крамниці.
А Ромеро повернувся до свого зомбі-епосу через десятиліття у фільмі «Земля мертвих». Тут зомбі еволюціонують, один із них навчається користуватися зброєю і навіть виявляє зачатки інтелекту. Фільм вийшов доволі посереднім, як і два наступні фільми Ромеро в цій франшизі. У дві тисячі п'ятому році виходить четверта частина Resident Evil і стає революційною не тільки у своїй серії, але й в індустрії. Компанія Umbrella покращує свої зомбі-віруси і створює нових заражених Ганадос, агресивних і розумних ворогів. Capcom нарешті відійшла від фіксованої камери і зробила геймплей динамічнішим, що відмінно позначилося на продажах. Проте до сьомої частини Capcom не видавала таких революційних частин. У шостому році Макс Брукс продовжує тему зомбі у своїй новій книзі «Всесвітня війна Z». Цього разу книга написана як серія документальних інтерв'ю з тими, хто вижив після глобального зомбі-апокаліпсису. Автор досліджує геополітичні та соціальні наслідки пандемії, перетворюючи зомбі-кризу на глобальну метафору. У дві тисячі восьмому році Valve випускає ще одну революційну гру Left four Dead – кооперативний шутер, де чотири людини борються проти хвиль зомбі. Гра вирізнялася неймовірною переграваністю через те, що кожен забіг був унікальним. У дві тисячі дев'ятому році Valve створила сіквел, який покращує і без того чудовий геймплей. Фільм «Вітаємо у Зомбіленді» дві тисячі дев'ятого року виявився ще однією першокласною зомбі-комедією з відмінними акторами, а сцена з Білом Мюрреєм стала культовою.
Також у дві тисячі дев'ятому році завірусилася книга «Гордість та упередження та зомбі» Сета Грем Сміта у стилі мешап. Це змішування класичного роману Джейн Остін та зомбі. Роман задав тренд на подібні проекти, серед яких, до речі, і «Кайдашева сім'я проти зомбі» Олексія Диканя. Як видно, нульові стали чудовим десятиліттям для жанру. Фільми, комікси, книги та ігри активно досліджували різні сторони зомбі-апокаліпсису, від соціальних коментарів до божевільних екшенів та комедій. Саме в цей період образ зомбі закріпився як універсальний символ краху цивілізації. В десятих роках відчувався деякий спад популярності зомбі-проєктів. Серіальна адаптація «Ходячих мерців» вийшла у дві тисячі десятому році. Серіал дуже добре стартував і був одним із найкращих серіалів того часу, показуючи справді глибоких персонажів, але після четвертого сезону почав ставати досить посереднім проєктом. Тим не менш, він породив безліч спін-оффів теж досить середнього рівня. The Last of Us від Naughty Dog змінила уявлення про зомбі-апокаліпсис. Тут заражені не класичні мерці, а люди вражені грибком кордіцепс, який контролює їхній розум і перетворює на агресивних істот. Але головне у цій грі – стосунки між головними героями, які проходять шлях від вимушених союзників до рідних людей. Фільм «Всесвітня війна Z» – один із найдорожчих зомбі-фільмів в історії. Сюжет фільму мало пов'язаний із книгою Макса Брукса, але він запропонував новий образ зграйних зомбі в кіноіндустрії, що діють як єдиний організм. Масштабні сцени та відмінний акторський склад, на жаль, не врятували фільм, оцінки виявилися досить посередніми. Польські розробники Techland випустили Dying Light у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відкритий світ, паркур та зомбі-апокаліпсис – це було дуже успішним поєднанням. Вдень гравці досліджують заражене місто, а вночі зомбі стають агресивнішими та швидшими. У сімнадцятому році Capcom створила ще одну революційну гру, сьому частину Resident Evil. Після критики за те, що серія стала чистокровним екшеном, розробники повернулися до горор коріння. Гра стала з видом від першої особи, зробивши наголос на атмосфері страху та виживання. Хоча класичних зомбі тут майже немає, дух жанру повністю збережений. Також розробники адаптували гру під ві ар, що зробило її неймовірно страшною. У дев'ятнадцятому році Bend Studio випустили відмінну Days Gone, гра про байкера, який виживає у світі повному фрікерів, зомбі-подібних істот. Особливість гри – величезні орди, що рухаються як єдиний організм. Сюжет гри не був оригінальним, але був пронизаний коханням та справжньою дружбою у цьому жахливому світі. Фанати, серед яких і я, досі чекають на продовження. Zombieland «Подвійний постріл» повернув улюблених героїв і додав більше екшену та гумору, хоча й те, і те виявилося досить середньої якості і вже не викликало такого захоплення у глядачів. У дві тисячі десятих було багато зомбі-проєктів, але справді революційних лише кілька. Більшість просто повторювали стандартну формулу.
Як видно, справді цікаві проекти останнього десятиліття були здебільшого у відеоіграх, останні ж роки не були винятком. У двадцятому році виходить The Last of Us частина друга, і один сюжетний поворот розділяє гравців на два табори. Одні категорично не можуть прийняти рішення сценарістів, а інші вважають, що друга частина стала ще глибшою. На мій погляд, сіквел є не лише однією з найкращих зомбі-ігор, а й взагалі проектом з одним із найглибших сюжетів про світ після катастрофи. Сіквел Dying Light Stay Human розширило механіку паркуру, додало нелінійний сюжет та глибоку систему вибору. Головна особливість гри – динамічна зміна світу в залежності від рішень гравця, що робить кожне проходження унікальним. У двадцять третьому вийшов серіал The Last of Us. В цілому він повторює сюжет гри і сконцентрований на відносинах між Джоелом і Еллі у світі, підкореному кордицепсом. Цікаво, як сприймуть глядачі цей сюжетний поворот, що розділив гравців. Думаю, дізнаємося про це вже в другому сезоні. Як я вже казав, останні роки зомбі-горор виражається переважно у відеоіграх, але, можливо, майбутній триквел двадцять вісім років по тому покаже нам щось дійсно цікаве в кіно про зомбі. Зомбі-горори досягли свого піку популярності у дві тисячі десятих роках, але інтерес до них все ще залишається. Автори все частіше відходять від класичних сюжетів про апокаліпсис, наголошуючи на психологічній драмі, нових формах загрози та глибших соціальних підтекстах. Твори про зомбі і далі будуть еволюціонувати разом із нашими страхами, продовжуючи лякати, розважати та змушувати задуматися. Але загалом авторам усіх медіа час взяти паузу, видихнути і дати зомбі-горору друге дихання з більш глибшими сюжетами. І хто знає, можливо, через п'ять-десять років на нас чекає нова революція в жанрі. І крапка.